В Англії я живу вже більше 8 років, і ось що я помітила за цей час. Варто сказати, що я буду говорити саме про Лондон, а Лондон, як говорять деякі, це така окрема екосистема, яка взагалі може бути іншою країною, що відрізняється від решти Англії. Почну із плюсів. І для мене перше це, звісно, мова. Англійська мова знайома для більшості із нас, ми всі або майже всі вчили її в школі, в університеті. Це досить таки легка мова для вивчення, особливо якщо ви вже її раніше вивчали. Наступне – це порівняно дешева їжа. Я коли їду в Україну, я порівнюю ціни там і тут в Лондоні, і знаєте, вони не сильно відрізняються. Навіть на деякі позиції в Україні ціни дорожчі. Ну і звісно, якщо порівняти відсотково співвідношення зарплат і цін на їжу, то в Україні там люди, напевне, тратять 70-80% на їжу, особливо якщо людина заробляє не так багато. Наступний плюс для мене – це ввічливість людей. Можливо, вона така несправжня, <laughs> як нам може здаватися, але все ж таки вона є, і з людьми приємніше спілкуватися, особливо коли їдеш за межі Лондону, тому що в Лондоні люди більш закриті, вони не будуть говорити з вами на вулицях. Але в Англії в цілому люди набагато вічливіші. Коли я їду в Україну, зараз вже не так, але раніше до війни було таке хамське відношення <laughs> до мене, ну взагалі до людей, таке, знаєте, радянське, совєтське, особливо від старшого покоління. Зараз вже потроху це відходить на задній план, але плюсом для мене в Англії є те, що люди завжди будуть з вами вічливими. Наступний плюс для мене – це багатокультурність Лондону. Можливо, для когось це мінус, можливо, ви не звикли бачити людей різних національностей чи культур, але для мене це плюс, тому що я не відчуваю себе тут білою вороною. Я говорю про Лондон. Якби я була десь там в якомусь невеликому селі в Англії, там чи в Шотландії, можливо, я би себе, ну, точно я би себе відчувала по-іншому. А в Лондоні я вливаюся в цю масу різнокультурну і відчуваю себе одною з них. Ще один плюс, дотичний до попереднього, це різноманіття їжі, а саме ресторанної їжі, кафе. Тут можна знайти все, що ви хочете. Є і китайська, і корейська, і турецька. Ну, що б вам не заманилося, тут все це є. Я, коли їду в Україну, харчуюсь там переважно звичною українською їжею, і при поверненні в Лондон мене вже просто ломить на якусь азіатську таку flavorful, дуже з насиченим смаком їжу, чи якусь індійську. Я дуже це люблю, я люблю пробувати різну різну кухню.
І вже не уявляю свого життя із таким одноманітним раціоном. Ще мені дуже подобається, що в Лондоні на тебе ніхто не звертає уваги. Коли я їду в Україну, <laughs> така сносочка, да? До кожного пункту є, коли я їду в Україну. Так от, в Україні якось більше люди звертають увагу на зовнішній вигляд, всі дуже гарно вдягнені. Я, до речі, це люблю в українцях, нам подобається естетика, але мені подобається, що в Англії можна вийти там в тапочках, в брудних штанах в магазин і на тебе ніхто не зверне уваги. Хоча я це ніколи не роблю. Напевне, все ж таки мій український менталітет ще присутній. Ну і перейдемо до мінусів. Перше, це, звісно, вартість житла, а саме оренди житла. Ну і, в принципі, купівлі також. Ви просто не уявляєте, наскільки це дорого. Буквально ціла зарплата може піти на оренду квартири, тому дуже часто потрібно працювати двом в сім'ї, тобто чоловіку та жінці. Якщо ви тільки приїхали в країну, у вас немає місцевої освіти, досвіду працювати на ринку праці тут, вам буде дуже важко. Так, якщо у вас є освіта там лікаря, вчителя в Україні, можна її перевести на англійський лад, але частіше за все вам потрібно буде ще раз проходити хоча б якісь там курси. Я, чесно кажучи, не знаю в деталях, але особливо, якщо це, наприклад, лікар, потрібно буде додаткова кваліфікація, захищати свою кваліфікацію, щоб тут працювати. Другий мінус – це медичне обслуговування. І це такий, знаєте, як це, палка в двох кінцях, тому що це і плюс, і мінус. Плюс в тому, що коли діло йде до таких важких хвороб, як рак, діабет, якісь серцево-судинні захворювання, система NHS, National Health Service, вона працює досить добре. Але, наприклад, з діагностуванням або якісь такі менш серйозні хвороби, то вам, можливо, доведеться чекати місяці, інколи навіть роки, щоб вас оглянули. І потрібно завжди, <laughs> так знаєте, exaggerate, тобто перевищувати, приукрашати, вибачте за російську, свою ситуацію з здоров'ям, там описувати її чуть ли ніби ви не вмираєте, щоб вам надали допомогу. Але плюс медицина тут безкоштовна. Хоча треба сказати, що приватна медицина в Україні набагато кращу має якість і, ну, вона просто в десятки разів дешевша, ніж приватна медицина в Англії. Наприклад, якщо ви хочете полікувати зуби, то в Англії це просто жах. Я не рекомендую це робити, ви просто потратите свій час і гроші. Краще поїхати десь в Україну або в Польщу і зробити це набагато дешевше та якісніше. Наступний мінус для мене і для багатьох дівчат – це відсутність або така неякісність індустрії краси. Якщо підете в салони не з українками, які там працюють, то швидше за все ви будете незадоволені сервісом. І останній мінус – це такий швидкий рівень життя.
Тут просто всі кудись біжать, особливо в місті, ну, я про Лондон говорю. Час тут відчувається по-іншому, все набагато швидше відбувається. Планувати потрібно за місяці вперед, навіть там за рік вперед, щоб йти в ногу з часом. Це такий трішки філософський мінус. Як вам взагалі це відео? Чи хотіли би більше дізнатися про життя в Англії? Якщо так, пишіть в коментарях, і ми побачимось у наступних відео.